Аварії, в які потрапляють поліцейські «Prius'и», і порушення правил дорожнього руху, що їх іноді допускають патрульні, це досі чи не найбільші приводи для критики патрульних поліцейських і реформи загалом. Керівництво поліції визнавало, що проблема існує, в тому патрульних називали одним із факторів подібних ДТП. І разом з тим у поліції обіцяли підготовці у навчальному центрі навичкам водіння патрульних приділяти більше уваги. Приділяли чи не приділяли, але порція свіжих ДТП за участі поліцейських машин далі у сюжеті.
Реформа поліції розпочалася зміною як уніформи, так і службових транспортних засобів. Молодих поліцейських посадили в лискучі новесенькі «Prius'и». Картинка вийшла гарна, та біда почалася, коли правоохоронці сіли за кермо. У перші місяці стрічка новин буквально рясніла повідомленнями про патрульних, які втрапили в ДТП. Тоді десятки розбитих «Prius'ів» сховали, домовилися закупити нові, а працівників поліції краще навчити водінню. Однак і до сьогодні ДТП з полісменами далеко не рідкість. Так, на Київщині у селі Житні Гори поліцейські на авто переслідували підозрюваного у вбивстві. На відео можна побачити, як вони обганяють інший легковий автомобіль та на всій швидкості їдуть далі. Проте догнати можливого зловмисника їм так і не вдалося. Вони збили людину.
Що, дебіли? Що таке? В тебе відеореєстратор.
Идиоты. Дебилы.
Скажи їм, що відеореєстратор є у нас.
Пацаны, вы что, его не видели, мужики? Мать. Ну, у мене відеореєстратор є, зняв все. Та стою.
Також помітно, що велосипедист рухався праворуч по узбіччю, а потім раптово став брати ліворуч. Чоловіком, який від удару перелетів машину поліцейських, виявився 72-річний пенсіонер. Він отримав струс головного мозку та інші серйозні травми. За фактом ДТП наразі проводять службову перевірку, а прокуратура, в свою чергу, вже відкрила кримінальне провадження. Ще одна дорожньо-транспортна пригода за участі патрульних сталася у самій столиці. У соцмережах її вже встигли охрестити абсурдною. Це підтверджує і наступне відео. На одній з доріг Києва поліцейські почали гальмувати, ніби стали, а потім різко здали назад. Так як автівки рухалися колоною, то від непередбачуваного маневру працівників поліції постраждала машина, яка рухалася позаду них. Та її патрульний, що був за кермом, ніби й не бачив. Проте не лише столичні поліцейські потрапляють в такі ситуації. У Харкові сталася дещо подібна аварія. Однак тут нахабство патрульного зайшло ще далі. Зйомки з відеореєстратора показують, поліцейський хотів заїхати на заправку, здавав назад і вдарив припаркований автомобіль. Водія у машині не було. Коли той повернувся, пошкодження одразу не запримітив. Сів за кермо та став виїжджати. Все, що зробив протягом цього часу патрульний, мовчки стояв, розвернувшись спиною. Якби не відеореєстратор, чоловік би і досі гадав, де ж умудрився пошкодити автівку. Коли ж журналісти звернулися до місцевої прес-служби патрульної поліції за роз'ясненнями, то їм відповіли, що на працівника поліції складено адміністративний протокол. Однак там всіляко заперечують те, що полісмен хотів уникнути відповідальності. Навпаки, в усьому звинувачують водія припаркованого авто.
Мовляв, той поїхав з місця аварії надто швидко, навмисно, аби потім розмістити у соцмережах провокаційний ролик і цим підірвати авторитет поліції. Однак кадри з відео свідчать самі за себе. І питання тут постає не в кількості годин, які патрульні поліцейські перебувають за кермом, не в людському факторі, а саме у професіоналізмі таких працівників. Бо ж засіб їм дали, а от користуватися ним вони так і не навчилися.